Привіт! Сьогодні я хочу поговорити з тобою про те, як створити життя, яке не тільки тебе задовольняє, але й надихає інших людей. Багато хто думає, що успіх — це про гроші, статус, зв'язки. Але справжній успіх починається всередині тебе. Давай розберемо п'ять ключових кроків, які допоможуть тобі стати людиною, яка впливає на світ навколо. Перше. Зрозумій свою цінність. Ти ніколи не будеш впевненим у собі, якщо ти не знаєш, у чому твоя цінність. Візьми аркуш паперу і напиши п'ять речей, у чому ти дійсно крутий. Це можуть бути твої навички, риси характеру або навіть маленькі перемоги. Друге. Розвивай себе щодня. Впевненість і успіх – це результати постійного навчання. Читай книги, дивись корисні відео, розвивай нові навички щодня. Кожен день ти маєш бути хоча б на один процент краще, ніж ти був вчора. Третє. Перестань турбуватися про думку інших. Ти не можеш догодити всім, але ти можеш жити відповідно за своїми принципами. Став собі запитання, чого хочу я, а не що подумають інші. Четверте. Відповідальність – твій найкращий друг. Не звинувачуй нікого у своїх невдачах. Якщо щось пішло не так, то проаналізуй і виправляй це. Життя – це твоє поле битви, і ти єдиний, хто тримає меч. П'яте. Дій! Знання без дій – це просто інформація. Якщо ти знаєш, що робити і не робиш, то твій потенціал залишається невикористаним. Почни з малого, але почни вже сьогодні. У фіналі відео я хочу сказати, що успіх – це не фінал, це процес. Це шлях, який ти проходиш кожного дня. І лише ти вирішуєш, чи хочеш ти йти цим шляхом. Пиши в коментарях, які з цих кроків ти вже почав виконувати. І разом ми станемо кращими.